Всем привет на канале. Мы продолжаем работать, но работаем мы трошки без света уже порядка 2 неделек и выходим из положений. Самое обидное, конечно, что я не могу использовать сейчас свое оборудование на дробилке, но вышли из положения, что по коптильням, что по оборудованию на ферме. Це покупка генератора и однофазными теперь двигателями. Сейчас я вам покажу, что вообще я тут делаю и что поменял. Так что вы подпишитесь на канал, поставьте лайк и погнали. Так, не знаю, буде видно чи нет, но должно быть видно. Начинается все з зерна у нас. Завіз я, що ячмінь. Ще раз я завозив, короче, хотів я його, в принципі, отуда все посунуть. Втору часть. І пшениці я завіз трошки. Думав якраз шнеком, бачите, шнек тут торчить, успів я трошки даже помолоть. Думав я це трошки все витягнуть шнеком і все, і тут буде чистенько. Ну і потім ще сюди завозить либо кукурузу. Ну, по традиции, да, у нас приходять баранчики. Давайте вон отсюда, трошки нам помешали. Короче, не успів я, нам розхерачили подстанции там, ну, не только у нас, по всей Украине. Поэтому, что делаем? Камера, я думаю, передає. Вернувся я до такого от апарата DTZ KR20S. Тепер работаю такою от штукою. У мене тут магніт стоїть, бачите. Це для того, щоб ловив разну гадость. От, бачите, якась така от метал є. Короче, що то лове. Работаю тепер я ним. Ящик цей я не успів якраз розібрати. Тут у мене трошки надроблено, бачите, 50 кілограм. Що вообще делал? У мене зараз тут движок стоїть такий. Це однофазник, його рідний. Він у мене, виходить, тоді згорів, і по гарантії мені його не починили. Сказали, що я сюди підключав якоби три фази, і трьома фазами я там перебив провод. Ну, він в итоге та запускався, просто работав по 2 минути. Отказались його робити, і помимо того, що отказались, мені за нього виставили, по-моєму, 5 или 6 тисяч, якщо вони його зроблять. Мені його мужик перемотав за 3 тисячі. Работає однофазник, так підключив через кнопку, і все на быстру руку, потому що свині були голодні, нічого тут не делали ми. Вивів таку розетку. Для чого розетка? Когда буде приїжджати сюди цей генератор, подключается сюда, просто у мене вилка-вилка йде, подключается сюда, тут глушиться автомат вниз, щоб не йшло в сеть основну, і все, і запускається дробилка, і вона работає.
Генератор у мене 7,5 кВт, воно його потягне. Короче, отак от. Тепер все руками. Тут у мене, бачите, осталась така ще мій бункер, в який я, коли наколачував, сюди перекидав, підставляв мішочки і насипав собі дерть. Короче, от так. І що у мене тут? Тут у мене така от оборудка стоїть серйозна, яка тепер не може просто-напросто использоваться, к сожалению. Даже у мене сейчас, щоб ви понимали, не запускаються не то, що дробилка 15 кВт не запускається, у мене не запускаються даже кормосмесители. Хотя вони там 2,8, по-моєму, щось таке. У фазах у нас порядка не 200 хотя бы плюс, а 160-180 іде вольтаж. Дробилкам надо хотя б по фазам, я не знаю, там, ну, порядка 210, щоб вони запускались. Нема даже 200 не видає напряження, і за цього не запускає даже кормосмеситель. Поэтому вот такая проблемка сейчас. Думав я купить стабилизатор, но ввиду ситуации пока что жду, не покупаю. Може, если там, в принципе, свет отключать нам полностью, то смысл от того стабилизатора, бо генератор стоит 300 плюс тысяч, щоб тянув таку дробилку, а стабилизатор 50 плюс стоїть. Його, если ставиш трехфазный стабилизатор в сеть, то він би со 160, со 180 выравнивал по фазам на 230, і в усіх фазах було б 230 ровно, і воно б работало все. Но, к сожалению, пока що нема такої возможности. Лишніх денег, щоб просто їх викинути, немає. Мало ли, сейчас його все доб'ють і, в принципі, буду я только на генераторах работать. Поэтому ждем. Так що от такий сейчас бізнес по свиноводчеству. Ну, в принципі, мені ще нормально, потому що в мене осталось мало свиней, порядка 60 всього. І це дуже хорошо, бо якщо б я не вибракував свиноматок і либо купив трошки раніше, у мене б должно було в зиму уходить поголов'я під 180-200 голов. А сейчас 60, і мені, в принципі, той дробилочкой маленькой хорошо. Ну, як хорошого там мало, но в целом нормально работав, нічого страшного. Трошки довше, но работаем. Так що от такі проблемки. Так, невеличка вставочка буде в наш кормодробительний процес. Це зборка грибів, і вона у нас на фермі, к счастью, потому що територія здорова і дозволяє собирать, закривати грибочки, ще й продавати їх. А що за грибочки? Це синя ножка. Сейчас вам покажу. Так, ми, получается, за первой фермой у мене знаходимося, якраз тут, де в мене все отходи. І тут раніше був перегной, дуже много його. І тут, походу, хтось там насипав міцелія, я не знаю, грибів синяножок, і вони ростуть. Трошки барани, бачите, шкодничають, вони їх топчуть. Чуть-чуть ось такі сині ножички у нас. Красота, от просто, дивіться, які вони шикарні.
Там тоже есть грибочки. Вот. Вот тут ідуть. Тут ідуть, дивіться, які просто бомба. І сейчас ще перелізу трошки. У нас получается за територією ще територія іде, щоб вітер зараз не задував. Отак от обгорожена це все 2 гектара електропастухом, і там зараз теж ще плантація грибів є. Буду зараз це все вирізати, собирати і закривати. Тут тоже був загон, получается, для вигулу літній для коров, но тут грибів абсолютно немає. Я не знаю тільки чого. Либо їх там реально хто-то заносив, засаджував гриби, или може, так як були очаги навоза, їх викидували, як може там, не знаю, насобирували в полях і викидували там ножки, таке, відходи грибів. Вони просто розмножилися з-за цього, тому що тут якби оце все місце, це перегной сплошний між двох ферм. Тут я трошки зносив усе, де буде яма копатися. Вот. І тут я ожидав большого, но тут, в принципе, вообще голяк по грибам. Поэтому за территорией хожу. Ну, сейчас ведерко, в принципе, можно насобировать. И через там дней опять 6 можно идти по территории ведерко 12-литровое насобировать грибочків. Так що так. Так, насобирали ми грибочки. Отакі. І тут у мене, я не знаю, вже темно, конечно, фонарик може трошки передасть. У мене тут ферма, получается, у мене в стороні, бачите, якщо так видно. А тут у мене пастбище, що я показував за забором. Я днем проходив, шукав тут гриби, їх тут було багатенько на території. А зараз зайшов уже різать, скажімо так, спустя 2 часа гриби вирізані. Мені не дуже жалко тих грибів, але мене дуже поражає то, що хтось заходить на частну територію, яка огорожена. Тобто тут іде електропастух, повністю огорожена територія, і ви заходите на територію і шастаєте, і що там делаєте. Тобто ви з таким успіхом можете зайти на територію мою огорожену. Поэтому кого впіймаю на лазанию по территории, потом не обижайтесь, хорошо? Так, мы находимся в комнате алхимии. Тут у мене премікси, добавки, разна ерунда. Чим пользуюсь? Пользуюсь я Хендріксом. В принципі, мені він дуже понравився, тому що пробував там Аву, мікс якийсь, ще що-то, короче, вже не помню. Три фірми я поміняв, нічого мені не понравилось. А на Хендріксі остановився, дуже крута фірма. В принципі, пользувався ними і відкрив ще й магазин паралельно. Потому що просили там люди то заказати кому-то, то ще що-то, то ЗВК заказати. Пользуюсь я абсорбентами, такими от добавками, бачите, це Клінатоксил Форте.
Вот, абсорбент от того, щоб зерно, если там пріле, воно ще что-то где-то с ним влажне, цвіле, неважно, що, ну, понятно, в допустимых мерах, не прям там цвіль брать, то добавляется и в целях профилактики. Если мы балакаем про откорм, то на тонну полкилограмма килограмм іде на тонну абсорбента, то есть расход дуже маленький, я даю 0,5, у мене зернові хороші, но даю все равно я в любом случае на всех этапах откорму 0,5, свиноматкам килограмм. Вот, получается, вот такого ведерка, если брать, его на 10 тонн хватает комбикорма готового. И пользуюсь я также вот таким вот підкислювачем, тоже от ЗВК. Вот, 10 килограмм. Его тоже хватает, если мы именно разговариваем про откорм, то его тоже іде там 100 грамм на чи килограмм на тонну, получается 100 грамм на 100 килограмм я сейчас всыпаю, виходить мішочок і відерка, оце на 10 тонн готового комбікорма. В принципі, нормально, якби воно для профілактики надо. И в целях лечебных, если у вас засрались там свині, поносять, ще що-то з ними, ви його додаєте, і у вас укріпляються желудки у вашого животного, то есть не только у свиней, його также можна добавлять і ВРХ, цыплятам вообще необходимо, жидкі, там сухі підкислювачі, там уже можна як угодно. Так що так, сейчас висипаю, вимішую в смесителі лопатой комбікорм і ще запустю дробилку, покажу, як в принципі вона работает. Так, у нас тут така картина, побігла мишка, це я надробив, трошки оставив, вона тут десь лазить, треба потравити. Бачите, макуха іде, там ячмінь, пшеничка. Я його так все, получается, тут розтягую трошки, це вже лопатою підгорнув. І коли раніше я вимішував лопатой, то я його розсипаю прям полностью. Не в одну кучку там сиплю, а по площади. И сейчас будем вимішувати це все дело лопатой. Ну що, ввиду мого нового смесителя, старого забитого, да, пришлось возвращаться до респираторов. Просто на той дробилке у мене пилі, в принципі, не було. Некоторі жалувались, що треба там мішки вибивати. У мене мішки, щоб ви понімали, вже наполовину повні. Надробив я десь небагато для такої дробілки, но уже тонн 20 я здробив нею, той дробілкою. І пыль не йде. В принципі, у мене, коли я дроблю в поміщенні, пилі немає. От цього, конечно, смесителя зараз буде, я буду перемолачувати лопатой, воно буде тут все пыль летіть, і на легкі якби нагрузка буде. І от самої дробілки, коли работаешь, тоже от неї йде пыль. З ящика поднимається і так далі. Приходиться тепер опять возвращаться до респираторов.
Так, буду балакать громко, бо шумно. Процес іде.
Получается, я лючок, из-за того, що у нас слабе дуже напряжение, я його на 25% только открив, потому що дальше вона не хватає сети, глохне. Отак от воно уходить, я не знаю, кілограм може 100 в час воно зараз дробе. Если було б полне напряжение, я б відкрив наполовину, дробило б десь порядка 200 кілограм в час. А сейчас, наверное, сотка. Сейчас буду надрабливать в кубик оцей. І потім ще буду насипати сюди, тут вимішувати, щоб поки в мене зараз вона в принципі не глохне, бо буває глохне навіть на такому напряжении 25% і все одно не хватає. Буду викидувати сразу з цього ящика на землю, тут вимішувати, а там, щоб безпреривно вона работала, дробила.
Короче, такий видос. Я дуже чистый, хочу уже покупаться. И буду я заканчивать, потому что много и так вышло. Думав коротенько что-то про дробилку снять и, в принципе, дальше піти по фермі. Не получится, буду уже в следующем ролике снимать, чаще ехать дрогобицкую колбасу, мне набивать, коптить її в ночь. Так что вот такие дела. Вы подписывайтесь на канал, не забываем ставить лайки, писать комментарии, спрашивать. В принципе, отвечу, можу там проконсультировать где-то, много кто спрашивает номер телефона, позвонить, пообщаться. Что по комбикорму, что в целом там где-то по каким-то моментам, тонкостям. Так что пишите, звонить и до новых встреч.